Для того, щоб транслювати екран Chromebook на телевізор, який підтримує Chromecast, потрібно виконати такі дії. Натиснути на кнопку із годинником і у переліку розпізнаних пристроїв в розділі «Трансляція екрану» обрати кімнату, куди потрібно здійснити трансляцію. Тепер все, що ви показуєте і здійснюєте на екрані вашого Chromebook, буде видно й на головному екрані. У разі, якщо ж Chromebook з'єднаний фізично з пристроєм і кабелем H D M I, то налаштування будуть дещо інакшими. Кнопка з годинником, шестерня налаштування, в розділі «Пристрій» треба обрати екран і, а вже ж, виконати команду для того, щоб дзеркалити, е, дисплей для можливості роботи із таким підключеним додатковим пристроєм.